Бачите, це вже цвіт обпадає, він вже сформований повністю, йому залишилось тільки трошки дозріти. Шапка вже такого лимонного кольору, це признаки того, що він вже ось-ось буде готовий до збирання.
Понад 20 років зернові культури вирощує фермер Віктор Карабін. Каже, цьогоріч соняшники дозрівають на полях площею 70 гектарів.
Є соняшник столовий, який ми використовуємо для споживання в смаженому вигляді, де ми купуємо в пакетиках, а це сорт олійний. Його відмінність від столового в тому, що це насіння трошки дрібніше, воно не є настільки крупним. Ось, і його основна задача, властивість, щоб з нього взяти олію.
За словами фермера, з одного гектара можна зібрати від 2 до 3 тонн соняшника. Про цьогорічний врожай розповідає.
Було достатньо вологи, тепло, соняшник дуже гарно пішов. Ми його бачимо, що от які розміри шапки. Характерність соняшника в тому, що в нього дуже гарно розвивається коренева система, і далі він може до 2-3 метрів вона досягає вологу. Тому, в принципі, можемо сказати, що в цьому році чекаємо непоганий врожай.
На 30 гектарах посадили кукурудзу.
Якщо подивитися, от ми її зараз її розломимо, бачите, вона гарно вже лущиться. Є, да, вже гарно лущиться, тільки трохи, якщо трохи його це, вона така м'ягенька. Я так підозрюю, якщо буде гарна погода, десь на протязі місяця, до місяця часу вона має достигнути. По кукурудзі ми робимо акцент, але не дуже сильно, тому що, по-перше, вона врожайна, можна отримати врожай від 8 до 12, навіть і до 15 тонн з гектара. Одна специфіка для того, щоб вчасно збирати її, це треба мати сушку, бо її треба сушити.
Посівна площа сільськогосподарських культур у цьому році становить 169 тисяч гектарів. Із них близько 25% припадає на кукурудзу, близько 2 – на соняшник, розповіла начальниця відділу рослинництва департаменту агропромислового розвитку Закарпатської ОВА Сніжана Павлик.
Якщо брати до уваги виробництво зернових культур, то в нас є такі прогнози, що він зберігається на рівні минулого року, це в межах 300 тисяч тонн.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.